Сьогодні проводжу маленький експеримент. Побачив у одного блогера, як він заряджає зарядну станцію за допомогою зарядного від ноутбука. Особливість цих зарядних станцій в тому, що якщо міська мережа має напругу менше двохсот вольт, то зазвичай вони заряджатись не будуть. Але ще одна особливість, що на всіх зарядних станціях є вхід для сонячних панелей, і до цього входу можна під'єднувати майже будь-яке джерело постійного струму. А ось ноутбучні блоки живлення вміють працювати з напругами від ста до двохсот сорока вольт. І ось за допомогою такого блоку живлення можна спробувати підзарядити станцію. Дивимось, що він видає напругу дев'ятнадцять вольт і видає струм три цілих сорок два ампера. Множимо і отримаємо максимум шістдесят п'ять ват. Дивимось на нашу станцію, вона може сприймати напруги від дванадцяти до шістдесяти вольт. Вказано, що максимальний струм вона може брати вісім і вісім ампера, але насправді вона бере дев'ять з половиною ампер максимально. І ніде не вказано, що вона максимум бере двісті сорок ват. Для експерименту зробив такий перехідник: з однієї сторони роз'єм ікс ті шістдесят, цей роз'єм піде на AllPowers ар шістсот, а з іншої сторони ді сі п'ять і п'ять на два і один. Це роз'єм для ноутбучного зарядного пристрою. Підключився до зарядної станції, вона бере потужність в сімдесят ват, на блоці живлення спрацьовує захист і все, зарядити від такого блоку живлення цю зарядну станцію я не зможу. Fossibot еф дві чотириста має інший роз'єм, там роз'єм ікс ті дев'яносто. І якщо Fossibot еф дві чотириста з Wi-Fi, то в додатку можна обмежити струм. І якщо виставити обмеження в три ампера, то від цього блоку живлення Fossibot буде заряджатись. Також нагадую, що у Fossibot є автоматичне обмеження. Якщо на цей вхід подавати напругу до чотирнадцяти вольт, то автоматично станція буде брати максимум сто ват. Якщо вдома є зарядні пристрої потужні з Power Delivery, то можна спробувати їх. Бо вони теж працюють в широкому діапазоні вхідних напруг, наприклад, цей від ста до двохсот сорока вольт. І він може видавати напругу в двадцять вісім вольт і струм в п'ять ампер, тобто він може видавати сто сорок ват. Народна зарядка від Тукі може видавати сто ват, тобто двадцять вольт п'ять ампер. І от для того, щоб примусити такі зарядні пристрої видавати якусь напругу, у мене є купа Power Delivery тригерів. Тож для тесту використав Power Delivery тригер на двадцять вісім вольт. До нього підпаяв роз'єм ікс ті шістдесят, підключив до зарядного пристрою, який може видавати сто сорок ват. І, на жаль, на цьому зарядному пристрої теж спрацьовує захист, він не вміє обмежувати струм. Тож від нього мою зарядну станцію я підзарядити не зможу. А ось народна зарядка від Тукі має обмеження по струму, і на цю зарядну станцію вона без проблем віддає сотню ват. Є ще варіант для мажорів купити акумуляторну батарею, наприклад, на двадцять п'ять і шість вольт, купити зарядний пристрій до неї, який може працювати з широким вхідним діапазоном напруг. Зарядний пристрій під'єднати до батареї, а саму батарею під'єднати до зарядної станції.